Ось ще один рядочок. Смородину цю я приберу. І вже посадив азиміну. Це в нас Kentucky Champion. Дав приріст сантиметрів, ну зараз вже глянемо. Зрізаний на зворотній ріст він не був, приріст був десь ось сюди. Приріст дав 22 см. Це теж дуже файно в рік висадки, це дуже файно. От. Це Сускуеханна, щоб були сигналочки на ньому, я дегустував. Це Пріма, ось уже 1,80 м теля. Трирічка, це моє щеплення, я вже садив. Пріма 12-16. Ось. І хочу вам показати теж власне щеплення, теж трирічка, як Пріма. Ось теж на мій зріст. Сорт Summer Delight, які вона дала прирости. Угу. Так, будь ласка, 80 см найбільший. Вже на ній є квіткові бруньки, їх вже багато, ну, дуже багато квіткових бруньок. Ось. Ось там внизу. Тому, в принципі, обрізання, не обрізання на зворотній ріст, то все до одного місця. А головне, щоб вони росли, мабуть, в правильному місці. Ну і щоб самі саджанці були не завірусовані, без хімки вирощені. І все буде файно. Це ось щеплення двохрічне. Наскільки показує, що карликова сама ця Пенсильванія Golden друга. Приростики маленькі, всі в квітках. От. Ну і на ній Lemons October Moon теж коротенькі приростики. Такі якісь квіткові бруньки здоровенні вже. Ось. Пройду сюди, якщо вийде. Це в мене фундуки, ще фундуки, фундуки, фундуки. Як без них. Ось, Summer Delight. Теж трирічка. Теж така, як та висаджувалася. Теж майже на мій зріст. Вище лоба. Теж є квіткові бруньки, але їх тут менше. Але є. Ось. Ось. І прирост теж дуже файний дала, ось сантиметрів 60-70.